Усі червоні.
Олександр Щесняк, заслужений артист України, близько року тому переїхав з Миколаєва до Одеси. Зараз чоловік готується до прем'єри нової вистави.
Смисл цієї вистави – повернення до своїх, до свого українського коріння. Ну, я б не хотів казати, що це більш про війну. Все ж таки назва відповідає дійсності, це про кохання.
Олександр присвятив театру більше двадцяти років. За цей час приміряв на собі безліч ролей. А свою кар'єру починав саме в одеській музкомедії, де сьогодні і працює.
Злодіїв мені <laughs> вважається краще грати, ніж кохання. Кохання взагалі на сцені дуже важко грати.
Обіцяла, доню. Я передовсім обіцяла собі часто на аж до кінця цього місяця. Себто за тиждень. Себто не сьогодні.
Артиста прийняли не тільки у творчому колективі, а й глядачі, серед яких багато мешканців з Миколаєва. Люди були приємно здивовані, побачивши на одеській сцені земляка.
Могу сказать о том, что это было его правильное решение обратиться к нам, а наше правильное решение, что мы его взяли. Зрители приняли хорошо, потому что спектакли хорошие. А коллеги со временем стали принимать, потому что, ну, всегда же присматриваются.
У рідний Миколаїв актор поки не планує повертатися. Каже, війна змінила плани та життя, втім змусила стати сильнішим.
Я з Миколаєва виїхав где-то в сентябре, по-моєму, коли там вже обстріли майже закінчилися.
Угу.
Ну, не вірилось, дуже не вірилось. Як тільки почало бахати, то розумів, що це воно.
Планувати майбутнє заслужений артист не береться. Втім, каже, буде продовжувати не тільки акторську діяльність, але й режисерську.